Марія Антуанетта – одна з найвідоміших французьких королев. Протягом свого досить короткого життя пізнала все – народну любов, а згодом ненависть, блиск, розкіш, владу і втрату усього. Пропоную познайомитися з 9 цікавинками блискучого та трагічного життя королеви. У 14 років австрійська принцеса Марія Антуанетта була видана заміж за 15-річного французького принца, майбутнього короля Франції Людовика XVI. Звичайні французи мали можливість бачити урочисте прибуття принцеси до Франції. Марія Антуанетта усім тоді дуже сподобалася. Вона була така юна, така красива, така привітна до простого люду. Нічого тоді не віщувало нестримної ненависті, що розгориться згодом навколо її імені. Сучасниця і ровесниця Моцарта. Маленький вундеркінд грав для принцеси та її родини при Віденському королівському дворі. Існує легенда, що Моцарт заприсягнувся одружитися на Марії Антуанетті. Кажуть, що королева ніколи не вживала алкоголь, улюбленим її напоєм був шоколад. Існує майже 70 портретів Марії Антуанетти. 30 створила Елізабет Віже-Лембрен, приятелька королеви і одна з перших професійних художниць Європи. Марії Антуанетті подобалося брати участь у створенні розкішних зачісок. Подейкують, своєму перукарю вона давала слушні поради. Найграндіознішим їхнім спільним творінням можна вважати так звану зачіску а-ля фрегат на честь перемоги фрегата «Ля Бель Пуль» над англійцями. Зачіска за формою нагадувала корабель з вітрилами і користувалася великою популярністю у придворних дам. Марія Антуанетта дуже любила коштовності. Витрати королівської сім'ї були непомірно високими для тодішньої Франції, країни, що потерпала від численних економічних проблем. Але Марія Антуанетта продовжувала сповідувати філософію діда свого чоловіка Людовика XV «Після нас хоч потоп». Чи могла вона знати, що фігурально потоп станеться вже незабаром? Велика французька революція вихопить королеву зі сяючих покоїв Версалю і кинеть прямісінько під лезо гільйотини.
Марію Антуанетту безпідставно звинувачують у найвищому ступені цинізму. Буцімто, коли королеві доповіли, що у бідних людей немає хліба, вона порадила їм їсти тістечка. Насправді ця цитата вперше згадується в тексті Жан-Жака Руссо ще за часів, коли Марії Антуанетті було тільки 10 років. Руссо не називає імені особи, якій належать ці жорстокі слова, лише зазначає, що це була французька принцеса. Марія Антуанетта ніколи не приховувала свої зневаги до останньої коханки попереднього короля Людовика XV мадам Дюбарі. Кажуть, що заріклася ніколи з нею не говорити. Звісно, Дюбарі поскаржилася королю. Людовик XV дав зрозуміти Марії Антуанетті, що не потерпить такого ставлення. На наступному прийомі короля Марія Антуанетта скаже Дюбарі: «Сьогодні купа людей у Версалі». Відтак король залишився задоволеним, а Марія Антуанетта чоловікові промовить: «Це мої останні слова до цієї жінки». Кажуть, що Дюбарі образи на серці не тримала. Під час Великої французької революції Людовик XVI разом з дружиною та дітьми був заарештований. Тоді Дюбарі продала частину своїх прикрас, аби передати гроші на втечу королівської родини із Франції. Останнім словом Марії Антуанетти було
Excusez-moi, monsieur.
«Вибачте», адресовано воно катові. Королева випадково наступила йому на ногу. Під час страти трималась з гідністю, як і личить королівським особам. Ось такою, погодьтеся, суперечливою була ця королева. Велика вдячність усім, хто підтримує Україну. Разом переможемо!